Вітаю, вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас двадцять восьме одинадцяте двадцять п'яте. І е, давайте з вами ось яку новину подивимося. Єрмак, всіми нами любимий або нелюбимий Єрмак. Да, багато хто за і проти, але в будь-якому випадку за Єрмака у нас розмови все одно ведуться, і це, це саме та е, персона, яка визиває різні-різні такі, знаєте, слухи, підслухи тощо. Так от, до Єрмака прийшли НАБУ та САП з е, обшуком. Ну що ж, давайте подивимося, як до цього поставився Єрмак, наскільки для нього це очікувано чи неочікувано. От, ну і <clears throat> наскільки пан Єрмак, він очікував. Карта очікування говорить про те, що я чекав, що ви прийдете. От, він е, розуміє, що він розіб'є чиїсь ілюзії, адже він не зберігає, ну, скажімо, чогось такого, що могло б на нього бути, бути якась, якийсь тиск. Також, також, <clears throat> також е, він розуміє, що це іде на, через його друзів, через це іде на нього ти, таким чином тиск. О, тим не менше, боятися йому немає чого. Єдине, що він переживає, як це відобразиться на самому Зеленському, наскільки е, е, Зеленський Володимир буде, ну, скажімо так, розстроєний. Що шукають? Що, чого НАБУ прийшли до Єрмака? Що шукають? Що хочуть? Якась жінка, да, щось таке йому розказ... їм розказала, або щось таке, ну, щось, щось намагалися, намагалися роз... йому, так сказати, ну, про нього щось, якісь, якісь дала показання чи ще щось. От, і у них є велика надія, що от щось таке случиться. Тим не менше, вони шукають, вони шукають гроші, вони шукають якісь, якісь моменти, ну, фінанс, по фінансовому. І це стосується, звісно, чого ми, якимось чином вони в'яжуть сюди оцю справу Міндіча. Е, ну що ж, ну що ж, ну що ж, вони думають, що м, у них, у них все, що він десь сховав, десь вивіз і десь заховав. Ну що ж, давайте подивимося, <clears throat> давайте подивимося таку річ іще, чи знайдуть вони щось таке, щоб прив'язати до, до цієї справи. Ну, скажімо так, їм буде важко щось знайти, вони не будуть бачити, куди тикатись, микатись, от, тим, тим не менше, от, вони будуть думати, говорити про те, що щось вивезено, щось пішло, ушло тощо.
От. Чи буде це знахідка? Ні, їм буде дуже важко, вони почують себе, відчують себе обманутими, що їх в- ро- розвели як тих кроликів, да, або обвели вокруг, вокруг носа. От, тим не менше, тим не менше, вони щось намагатимуться підкинути там, того що от карта мага — це карта якихось маніпуляцій, це коли ти: "Ой, а що це за пакетик, ой, а що це таке?" От. Ну, я вам хочу сказати, е, будуть прям в житлі якомусь робити, е, і м, не буде що предоставити для журналістів. От, для журналістів. Е, будуть підв'язувати сюди справу по оборонки, по, по кар- карта сили говорить про те, що щось пов'язано. Отже, А, нічого не знайдуть, Б, як то кажуть, е, Єрмаку нема чого, ну, в принципі, бояться. А, друге в мене питання: а чого ж так взялися за, е, ну, якось так странно, Міндіч, Єрмак, от якось так, от, знаєте, туди-сюди. Чого, а, а де інші? А чого Яценюка до сих пор не, нічого не шукають? Е, там теж вкрадено дуже багато денег. От. А чого не розслідують е, справи про м, взірвані склади зі зброєю? Ну, це те, що ми тільки знаємо. І багато-багато інших. Чого ж вони не... Ну, вони не можуть, тому що це компанія людей, які їм чи до вподоби, чи які е, їм ем, подо- по- подобаються, скажімо так. От. От. Ну і у них є той, хто їх контролює насправді по десятки пентаклів. Це велике, тому казати, що НАБУ — це не підконтрольна організація, неможливо. Просто єдине, що контролюється вона не нами, не Україною. От, тому вони е, йдуть тільки туди, куди їх послали, куди їм сказали йти, туди вони йдуть. Яку їм замовили тему, ту вони і розглядають. Яких людей їм замовили, тих і, роз, і роз, вони роздивляються і розглядають. Тому, м, друзі мої, ну що я можу вам сказати? Така заказуха, а ще що, давайте спитаємо, а чому саме зараз, м, от іменно е, будь-яким чином той, хто дотичний до, м, до Зеленського, чому саме зараз? От які е, спонукали. Дивіться, це ведеться якась робота. Ця робота до кінця не дороблена, не додіяна. Бачите, будували, будували дом, не добудували. Тобто ця робота давно якась ведеться, але не задоволені якимось результатом. От. Притом карта тайни говорить про те, що приховується насправді якась група людей.
Приховує істинний план, і чомусь вони бояться определеної сім'ї, да, або компанії, або партії, або е, групи людей, які об'єднані одним і тим же ж інтересом. Їм не подобаються, їм не подобаються якісь партнерські відносини, і вони от іменно тих е, людей зачіпають, е, хто має е, відношення до, е, ну, там повинен бути замішаний хтось, хтось до, до президента, от так от скажемо. От. Тому їм сообщають, от карта, їм сообщають, куди їхати, до кого їхати. Ну і карта диявола говорить про те, що у них задача будь-яким чином опоплюжити імператора. Поряд є карта диявола. Тобто їхня задача зараз е- зробити так, щоб е, імператор е, втратив будь-яку довіру населення. Ну, а тоді можна вже, тоді вже можна підписувати, заставляти підписувати будь-які будь-які умови. Дивіться, бачите, все одночасно. І це тільки сліпий не побачить, або той, хто не хоче цього бачити. Але я думаю, що а ще одне, повипускали під заставу, е, значить, там определених людей. Для того, щоб їх, ну, ми вважали цих людей злодіями, повинен пройти суд, і суд має винести рішення, основане на якихось фактах, доказовій базі тощо. А то якісь гроші знайшли в Міндіча такі цікаві, що жодна країна, не, е, жоден банк не взяв на себе відповідальність за ці гроші, що це з їхнього, е, з їхнього банку гроші. То звідки ці гроші, питання? Так, як вони там взялися? І ще одне питання. Я ще хочу що спитати. А, звідки взялись ці гроші? Якщо я побачу, що буде карта сили, значить НАБУ їх туди просто підкинули. Дивіться, я казала, я казала, карта сили друга випала. Значить, просто їх підкинули НАБУ. От і все, розвели як кроликів, просто-напросто. Вони були в чомусь обмежені, денег було мало, тобто є було якісь обмеження. І е, ці е, гроші, вони чогось е, були. Притом так, вони чогось у нас нам не були дані. Саме цікаве, дивіться, карта Всесвіту, тобто мир, імператриця мене проходить Україна, і не давали, тобто нам їх не давали. Вони якимось чином були у нас сховані, але це не ті гроші, що нам їх давали. Ну, от і все, <laughs> от і все. А, він, а зацікавились ним тільки, тільки того, цією людиною, тільки того, що він мав відношення до імператора.
Отак от, отак от цікава яка річ виходить, друзі, у нас. Таке враження, що це така класна підстава, від якої відмитися буде дуже-дуже важко. Ну що ж, е, поживемо, побачимо. Правда, вона завжди вилазить, да? Навіть, наприклад, той же самий Гонгадзе, да, якого вбили по замовленні е, Кучми на сьогоднішній день. Де Кучма і де Гонгадзе? Гонгадзе нема, а Кучма собі хорошо відчуває себе, де він там, за кордоном чи тут, я не знаю, де він там відчуває. І нічого, і ніхто не возмущається, і народ не нервничає, правда? Ну, такі, друзі. Тому, перш ніж, перш ніж підтримувати якісь речі, треба, треба дуже-дуже уважно прислухатися, подумати і подивитися. А ми будемо наблюдати, що там далі. От, е, я потім запишу відео, ви просили про інші області. Е, я запишу відео про інші області, е, що там повернуться, не повернуться, повернуться якими. Будемо дивитися, будемо е, будемо наблюдати і давайте тримати кулачки за нашу країну, за те, щоб ми по справедливості е, закінчували цю війну, а не по тому, як нас до цього примушують. Все, рада, рада була вас бачити у себе. Обов'язково підпишіться на канал, обов'язково зробіть репост, щоб більше людей могли побачити це відео і більше людей долучалися до україномовного контенту, бо якщо ми не будемо просувати україномовний контент, то на це місце прийде руський контент, а за ним і руський мір. Ну і не забувайте, що в мене є чудовий, дуже класний е- канал, який називається «Вірші сучасності». Там є і мої вірші патріотичні, і про кохання, і для дітей. І зараз я перекладаю потрошечки е, вірші, які я писала для діток російською, я намагаюся перекладати їх українською. Тому приходьте, дивіться, підписуйтесь, робіть репости, ставте лайки. І пам'ятайте, що в мене на каналі є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять вподобайки, на мене підписані, мене люблять. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.